Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – випилювання деревинних матеріалів, безпосередньо фанери, за допомогою ручного лобзика. У нас він уже заправлений, як це робиться, було видно на попередньому уроці. Наше завдання випиляти ось таку от криволінійну поверхню. Для цього пилочка внаслідок і під час роботи, під час процесу різання, столик регулюється. Пилочка має рухатися перпендикулярно до поверхні різання. Помилки ні в якому разі не можна нахиляти, тому що змінюється поверхня ні в яку сторону, ні вліво, ні вправо, ні вперед, назад. Подавати під час випилювання потрібно лобзик вперед пилочкою дуже і дуже легенько. Форма зуба пилочки називається вовчий зуб, або вона ще використовується для поздовжнього пиляння деревини вздовж волокон. Відповідно, ця форма містить в собі вже такий елемент, назва говорить сама за себе. Тобто, якщо ми тільки доторкнулися до поверхні заготовки, пилочка сама буде вгризатися, як ніби, вгризатися у поверхню обробки. Через те зайвого зусилля прикладати не можна. Коливні рухи також не бажано допускати, тому що це є помилкою. Скоба лобзика може бути поза руку. Бажано, щоб вона там була, тому що якщо вона буде всередину, вона буде, ми будемо заважати їй рухатися у вірному діапазоні і правильно. Ось таким чином, дуже легенько подаючи пилочку вперед. Під час руху може ставатися заклинювання. Вони від-, здійснюються тоді, коли ми повертаємо скобу в якусь сторону. В даному випадку пилочка заклинюється безпосередньо в лінії різів. В такому випадку нам необхідно відпустити заготовку. Вона знайде своє місце по відношенню до пилочки і розклиниться, або процес заки-, заклинення припиниться. Рухаємо на всю довжину. І для того, щоб нам повернути пилочку по лінії різі, нам необхідно процес випилювання і повороту здійснювати в процесі випилювання. Процес повороту тільки в процесі випилювання. Ні в якому разі не можна повертати, а потім здійснювати процес пиляння, тому що пилочка буде заклинюватись. Якщо ж ми будемо процес пиляння, повороту здійснювати в процесі пиляння, ми уникнемо даної неприємності.
Коли ж ми дійдемо до різкого кута повороту, ось таким от чином, легесенько подаючи вперед наш інструмент, пилочку безпосередньо, ми рухаємо або заготовку, або інструмент, в залежності від бажання працюючого. Якщо потрібно здійснити гострий кут повороту, ми пилочку віддаємо трошечки назад, так, щоб вона не, сама не рухалась вперед. Якщо ми тільки цього не зробимо, вона сама, згідно форми зуба, оцього от вовчого, вона сама, як ніби сама буде рухатися вперед, буде примушувати нас до таких от дій руху вперед. Через те ми трошки пилочку віддаємо назад, помаленьку, помаленьку в процесі руху на місці, в процесі руху на місці ми повертаємо нашу заготовку. І от таким от чином пилочка пропилює собі місце у місці повороту, і далі ми можемо рухатися вперед по заданій лінії. Знову місце повороту, знову пилочку тримаємо назад. Рухаємо вперед. Для того, щоб нам витягнути лобзик, ми здійснюємо точно такі самі рухи. Ну, пилочка наша вискользнула, нічого страшного, ми її перерегулюємо назад за допомогою ось такого ексцентрикового пристрою. Дякую за увагу.